Бандерівська коляда у виконанні ансамблю викладачів школи мистецтв. Керівник Михайло Дзеба.
Різдвяну нічку намело замети, повертались з бою хлопці з кулеметом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Голови схилили, сльози під очами. Хлопці, де ваш батько? Чого він не з вами? На святу вечерю відступали з боєм за рідну країну, він упав героєм, за рідну країну він упав героєм. І останнє мовив, як став помирати: любіть Україну, так як рідну мати. Посивіла ненька, на стіл накриває, сльози йдуть рікою, Різдво наступає, сльози йдуть рікою, Різдво наступає. Коляда на дворі, Моліться Богу, з'їжте куті жменю, та нумо дорогу. Хоч нога ворожа по землі ступає, бороніть країну, Христос ся рождає, бороніть країну, Христос ся рождає, бороніть країну, Христос ся рождає.
Все-таки теж слова подяки хочу висловити нашій школі мистецтв. Завдяки такій плідній співпраці виконавчому комітету Єзупільської селищної ради, а особливо депутатському корпусу, що ми переформатували музичну школу в школу мистецтв. І дійсно ця ідея, вона втілилася в життя, і школа мистецтв набирає у нас обертів. І щиросердечну подяку всіх присутніх, від всіх наших гостей хочу подяку висловити школі мистецтв за те, що дійсно майстерне виконання і колядок, і щедрівок, і всіх традиційних наших піснеспівів, і за розвиток духовної культури, і не тільки духовної культури в нашій громаді, і на теренах інших громад нашої області. Я думаю, що ми будемо йти на всеукраїнський рівень теж. Тож подяка висловлюється школі мистецтв Єзупільської селищної ради за участь у сьомому фестивалі «Розколяда мальовничій Ганнусівці». Тож подяка вручається директору школи мистецтв Ларисі Шафран.